Привіт, друзі!
Привіт, привіт!
Вітаємо вас на каналі
Про життя у Польщі.
Так, друзі, сьогодні розповім вам у відео, який сьогодні у Польщі день. Сьогодні у нас якби державний вихідний. Загалом, як я казала, всі, хто мали можливість, взяли ще вчорашній день вихідним. Тому в більшості, в кого була така можливість, мають великий вікенд, 4 дні вихідного, і справді у цей період відбувається святкування. Вже кілька днів, як всюди по Польщі розвішані польські прапори, всі вулиці прикрашені, всі в очікуванні свята. В Варшаві відбувається парад війська, тобто всі приготування якби йшли. Вчора вночі відбувалася, здається, після 20-ї години, як це називається, репетиція. <laughs> Так, бачимо твій пальчик. Відбувалася репетиція маршу і загалом всього, як має відбуватися сьогодні урочиста частина, тому все було перекрито. І сьогодні цілий день також якби все перекрито, тому тільки ножками можна якби пересуватися і таким малим транспортом. Сьогодні, 15 серпня, у Польщі святкується День польського війська, і також це свято якби дублюється з релігійним. Все в порядку? Це свято також дублюється з релігійним Преуспіння Пресвятої Богородиці, Діви Марії. Тому, якби, мені здається, абсолютно кожен його святкує. Немає, <laughs> здається, такого поляка, який би сьогодні не святкував цей день. Тому всюди, всюди саме такі відчуття. Щодо свята з точки зору, так би сказати, державності, то це державне свято, яке пов'язане із битвою 1920 року під Варшавою, яка була, так би сказати, пліч-о-пліч наші держави там були по одній стороні, тобто Польська Республіка з Українською Народною Республікою проти більшовиків. Сама битва якби тривала кілька днів, але саме в цей день, 15 серпня, відзначається день, вшановується і польське військо, і загалом якби віддається честь цій битві. Мені здається, це знає тут кожна людина, просто, <laughs> напевно, з малечку немає того, хто б цього не знав. І мені дуже подобається от, власне, відношення таке до своєї історії, те, що тут дітей всього цього вчать дуже-дуже з дитинства. На жаль, я якби не маю особливо з чим порівняти своє, тобто не сильно пам'ятаю, але пам'ятаю, що якби ми всі свята державні святкували і вчили, і пам'ятали в честь чого і так далі. Тобто і розуміли, якби нам наші вчителі намагалися донести важливість всіх свят, тобто значення, яке було для історії от саме цієї дати там, чи цього дня.
Але, ну, якби тільки там те можу порівняти. А відносно діток і того, як зараз відбувається, не маю з чим порівняти. Але от в Польщі, що я бачу, спостерігаю, це, наприклад, дітям в садочку в кінці року віддають характеристики по кожній дитині, тобто пані вихователька проводить таку спеціальну розмову, так би сказати, такий вивід, тобто дізнається, задає дуже багато питань, проводить таку співбесіду і задає дуже багато питань дитині для того, щоб зрозуміти рівень, на якому от, якби це відбувається, розвиток і так далі. І це стосується абсолютно всіх сторін, там, всіх сфер розвитку, тобто там немає табу, там навіть родини стосується, емоцій, відносин, всього-всього. І так само там є пункт державності. Тобто вже в такому віці дітки знають столицю, ще різні символіку, тобто от всі такі питання, які якби вже дітки могли би осилити, це навіть поставлено, якби, от як сказати, в обов'язкових пунктах, і потім в характеристиці це описується, чи дитина це знає, чи дитина цього не знає. Тобто це от виноситься на такий, як би сказати, високий, важливий рівень. Я думаю, що сьогоднішній день, так як кажу, святкує кожен, хто має польське коріння, і просто кожен, хто відчуває близькість духом з цим народом, тому що для них це справді дуже-дуже велика подія. На самому святі, тобто на самому параді жодного разу не була, але одного разу була в переддень параду, і я вам скажу, це масштабні дуже приготування, і так як я трошки, <laughs> так би сказати, недолюблюю, трошки боюся навіть такі масові збори людей, то вже навіть тоді на мене це склало враження. Я трошки, як завжди, відчула і паніку, і страху. І от вже навіть в переддень це якби відчувалося ці масштаби і це відчуття святкування і того, наскільки це має бути велике, і наскільки велике значення це має для людей. Тобто це все отак якось транслюється і вібрує, <laughs> так би сказати, в повітрі. <clears throat> Ось так. Розповіла вам трішки так, як і обіцяла. Не знаю, що конкретно вас би цікавило з цього питання. Якщо будуть ще якісь питання, то задавайте в коментарях, будемо спілкуватися. Я вам бажаю гарного дня і всього самого найкращого. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!